Любі друзі і дорога родина, слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Та не кажи слава, кажи слава, нічого не кажи. Любі друзі і дорога родина, слава Ісусу Христу! Сьогодні вітаємо вас з обителі нашої у Яремче, яка називається Реколекційний дім редемптористів, і всіх запрошуємо на реколекції. Ну і при цій нагоді ми хочемо взяти інтерв'ю наймолодшого редемпториста в Україні, брата Максима Почтаренко.
Дай Боже ще.
Брат Максим, ти наймолодший редемпторист в Україні.
Ой, та.
Розкажи, будь ласка, про своє покликання. Чому ти вирішив піти до монастиря і стати редемптористом?
Тут в дійсності вибір між згромадженням був дуже легкий, тому що я виріс на парафії редемптористів. І з малку бачив саме їхню працю. Якщо такий саме ос- основне, це мене просто захоплювала їхня праця з молоддю, їхня праця на парафії. Ну і так породжувалось помаленьку саме таке бажання. Також я дуже часто їздив на різні реколекції, і мене захоплювала така їхня спільнотова атмосфера, яку я міг бачити саме такого з, збоку. Ну, це якщо коротко.
Ясно. Чи було в житті такий момент, коли ти от відчув конкретно, чи зрозумів для себе, усвідомив, що все, від цього моменту я хочу бути таким, як вони. Я там хочу, не знаю, так само мати габіт чи щось інше. Чи було щось таке в житті?
От, було ще в дев'ятому класі, але то було на Різдві з редемптористами. То була така акція, зараз такої акції немає, що ти міг під час Різдва пожити з редемптористами в монастирі Святого Альфонса. І тоді якраз на літургії, різдвяній літургії церкви Святого Йосафата в мене було таке відчуття, що я хочу бути редемптористом і бути серед них. Але там потім пару років то там думки мінялись, то хочу, то не хочу. <laughs> Але все-таки таке бажання і поклик Бога переміг.
Сьогодні для нашої молоді дуже часто є така штука, як наважитись складно. Бо також той, хто наважується, думає, що то вже все, кінець світу, бо йде в монастир і все. Як ти наважився? Що тобі допомогло в тому наваженні бути редемптористом?
Ну, наважитися дуже легко, треба просто взяти, переступити свої страхи. В дійсності це важко, але треба наважитись і потім піде все набагато легше.
Брат Максим, ти як наймолодший в монастирі, скажи, будь ласка, що для тебе є найважчим, а що є найлегшим в житті, наприклад, в твоєму повсякденному буденному житті, в твоєму дні?
Для мене найважче це було, є, може ще довший час буде саме спільнотове життя, бо треба притиратись, треба думати не тільки за себе, а й за інших. І ще поки розважання, зранку вставати, це тяжко, <laughs> я не знаю. У мене найбільше думок про вихід з монастиря було якраз зранку. Думав, вийду, посплю і прийду. <laughs> Ось.
Наступне питання, брат Максим, що б ти побажав хлопцям чи дівчатам, які сьогодні вагаються, йти в монастир чи не йти в монастир? Що би ти їм сказав таке, щоб їх надихнуло просто це зробити?
Так кажу одною короткою фразою: живемо один раз. Не наважитись зараз, можна не наважитись ніколи. І питання, чи ви готові так в старості собі сказати, от, а якби я все-таки пішов або пішла. Так що краще піти, попробувати і дізнатись саме.
Дякуємо за інтерв'ю, підписуйтесь на наш канал, YouTube, TikTok, Instagram. Бажаємо всім гарного, спокійного дня. Слава!
Ісусу Христу!
Амінь!